Усім привіт! Десь приблизно протягом місяця вже ходить така інформація, що по програмі п'ятсот плюс назрівають зміни. А от чи зміниться щось для українських біженців, зараз ми поговоримо. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Раніше повідомлялося, що п'ятсот плюс будуть нараховувати не всім, а дивитися щодо доходів громадян. Тобто, якщо ваш дохід перевищує п'ятсот плюс, можуть не нарахувати. Але пізніше уряд Польщі спростував цю інформацію. Міністерство сім'ї та соціальної політики в Польщі підписало договір з ЮНІСЕФ про співпрацю, згідно з якою організація буде допомагати фінансувати соціальну допомогу п'ятсот плюс для українських дітей. Як стало відомо, дитячий фонд О О Н виділив для допомоги українським біженцям сто мільйонів злотих, тобто двадцять мільйонів доларів. Міністр сім'ї та соціальної політики Марлена Малонг повідомила, що це дуже важливий документ, який доводить, що ми проходимо іспит на солідарність. Так що можете спати спокійно, будуть продовжуватися виплати на дітей п'ятсот плюс, ніяких змін не передбачається. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!